Це навіть можна підняти, чи нормально? Навчися його супроводжувати, розумієш? Все. І бачиш, він маневрує, крило піднімає, от коли він піднімає до тебе брюхом, тоді ти стріляєш.
Поки ворог напав і продовжує тероризувати нашу країну, ми маємо захищати в першу чергу, звичайно, небо. Тому що як об'єкти критичної інфраструктури, так і наше населення потребує такого захисту. Сьогодні ми спостерігаємо за навчанням саме зенітно-кулеметного батальйону, який створений у нас на Черкащині, тому що навчання – це основа придбання навичок і вмінь збивати такі повітряні цілі. Ми маємо до автоматизму натренувати наших хлопців для того, щоб ми були впевнені, що вони дуже вдало застосовують свою зброю.
Протиповітряна оборона, шахеди, він летить якби по напрямку, але він може збитися з курсу і впасти, ну, в будь-якому місці, в будь-який будинок. Тобто, якщо ми не зіб'ємо шахеда десь в полі, там, де немає населених пунктів, він може збитися з курсу і впасти в будь-яку будівлю.
І так як сюди приходять дуже багато особ, які, ну, військові, які мобілізуються із цивільного життя, вони ніколи не тримали в руках зброю, і щоб вони попробували, як це, щоб не боялися.
Отак? Да.
Такі навчання ми проводимо досить часто, тому що є потреба в фахівцях, які в змозі виконувати таку роботу. Вести вогонь по повітряним цілям взагалі не дуже просто, тим більше, якщо ця робота виконується в нічний час. На цих заняттях ми відшліфовуємо навички роботи по повітряним цілям. В цей же час за допомогою наших друзів-волонтерів ми вдосконалюємо засоби, які дозволяють ці цілі вираховувати, підсвічувати і супроводжувати для того, щоб кулеметник міг ефективно їх знищувати.
Практично батальйон у нас сьогодні укомплектований на 100%. Ми, обласна адміністрація, районні військові адміністрації, практично територіальні громади з великою долею, волонтери, соціально відповідальний бізнес. Ми практично всі зараз займаємося, в тому числі і матеріально-технічним забезпеченням нашого батальйону.